Це таке? Пройшли ми дві зупинки, і автобус нас не захотів вести. Водій автобуса у Франції всіх висадив. Добре, що хоч на схил він нас завіз, наверх. Дві зупинки ми пройшли. Вони, мабуть, не захотіли, ці водії, сюди їхати, бо тут атракціони, але ж машини їздять. Я не можу зрозуміти, чому це. Ну, може, і піду вже, бо дуже я стомилася. <laughs> Так. Оце все, атракціони продовжуються. І не тільки одна я знімаю все це дійство. А я так зрозуміла, що мій телефон мені робить неприємності деякі. Виключає відео, коли заманеться, в мене тут повно, повно пам'яті. Виключає відео. О! Деякий вогонь навіть. Ну, таке, так, зараз тут червоне світло. Я тут уже гуляла, це неподалік від будинку, де ми живемо. О, зелене, можна йти. Ой. Ну, що сказати. Ну, французи різні. Різні. Але люблять, в цілому вони люблять поговорити. А он то вентилятор. Ха-ха. Вентилятор. Люблять поговорити. А взагалі нехай Господь вирішує всі наші проблеми. Хочеться додому вже.
Et un pied de.
Ну, слава Богу, що вже цей шум-гам він закінчується, тарарам. Шум-гам, тарарам він закінчується. Принаймні, зараз 3 години десь. Зараз я подивлюся, скільки. 3 години 15 хвилин. Неділя. Вони люблять сидіти у ресторанах, пити пиво, вино, щось може і заїдати. Так. Ага. Ну, зараз будемо дивитися, як я знайду те, що мені. Ага. Не дуже. Так, я спантеличена трохи, але все. Тут повна кафешок, де люди їдять, п'ють. Tomorrow треба. Ха-ха-ха. Оце ближче до діла. Ну, французи не так, як італійці. Ага, тут ще й зупинка є, слухайте, 13-го. Магазини не працюють, бо неділя. Це такий чудернацький спуск. Якось треба буде туди пройтися і подивитися.